І, в принципі, шлях закоханих – це шлях, або це енергія оцього притяжіння або поєднання протилежних начал. Як вже було сказано, чоловічого, жіночого, темного і світлого, хаотичного і навпаки, структурованого, або ж людської свідомості, тобто особистісної свідомості і вищого я, внутрішнього та зовнішнього, мікрокосму та макрокосму. Таким чином, але це поєднання, воно по аркану закохані завжди відбувається по серцю, тобто тут відігрується чуттєве сприйняття, емпатійне сприйняття, взагалі здатність розкривати своє серце і відчувати по серцю, і притягувати по серцю. І якщо це стосується аспекту вибору, то по аркану закохані цей вибір також має відбуватися по серцю. Якщо говорити про притяжіння, то, власне, тут відігрується декілька аспектів. Перше – це притяжіння по еросу, тобто це таке животне, більш природна тяга по сексуальній енергії, притяжіння по сексуальній енергії. Але далі вже йде аспект притяжіння по серцю, тобто те, що я відчуваю як своє, те, до чого я рухаюся як до свого, те, в чому я відчуваю себе. І оце є якийсь такий надлюдський потяг, тобто якийсь такий внутрішній потяг, який відбувається до певної зовнішньої цілі, він відігрується по аркану закохані. Тобто є, наприклад, аспект, коли ми всі, мабуть, його десь знали, у житті це відбувалося з нами, коли нас веде якесь вище начало. І, власне, ми йдемо за цим внутрішнім зовом. І буває так, що ми там опиняємося в певному місці, з нами там відбуваються якісь певні події, ми тягнемося до спілкування з певною людиною, і тільки вже потім, по факту, ми розуміємо, на що нам це було, чому саме це з нами відбулося, чому ми опинилися там в цьому місці, в цьому часі, інше, так? Ось, але ми відчували з першого моменту, що от саме це нам хотілося, і саме цього ми прагнули, і саме це з нами мало статися. Це якийсь такий внутрішній, такий предвічний, такий животний, природній потяг, яким ми керуємося і до якого ми прислуховуємося інтуїтивно. І, власне, якщо брати аркан закохані, то жінка, тут краще показати, жінка на аркані закохані, вона є саме про аспект інтуїтивного, чуттєвого, емпатійного, тобто того, що стосується оцих аспектів тяги до чогось свого, що ми відчуваємо як своє. І тут я кажу про цей мікрокосм і макрокосм, тобто коли вище керується нашою свідомістю, тобто тут відігрується аспект біни, це як вище, інтуїтивне, внутрішнє, чуттєве, підсвідоме, до чого ми тягнемося, але що тяжіє також само і до нас, і ще спонукає нас до тяги. І оці аспекти, вони зустрічаються. Якщо говорити про відносини між чоловіком і жінкою, то це тяга двох половинок одне до одного, притяжіння, так? І це здатність чоловіка створити умови, на які притягнеться жінка, і це здатність жінки впливати на чоловіка так, щоб він робив те, що їй потрібно, тобто направляти його дію, ініціювати його дію у певне конкретне русло.